Вітаю у промову! Сьогодні пропоную поговорити про слова, оскільки вони є кораблями думки, а також зброєю. Є в українській мові влучний фразеологізм, що описує категоричних людей. Як гвіздком прибити. Сказати щось чітко, категорично й переконливо. І нічого ти з ним не подієш, сказав, як гвіздком прибив. А бувають ситуації, коли просто бракують слів. Тоді, коли нет слов, українською говоримо, що й казати. Я ось тільки ще два слова скажу, тебе наздожену, а сама мене виводить на стежечку. Я пішла. Що й казати. А ще під гаєм чималу годинку тривала тих двох слів. А іноді треба сказати улесливо, аж з медом та з маком. Це казати щось нещиро, удавано доброзичливо. У Нечуя Левицького читаємо. І чого б пак нам гніватися? Я оце стояла в церкві та все про те думала. Правда, моя Парасю, промовила вона аж з медом та маком. А ще можемо брехні справляти. Це вести пусті беззмістовні розмови, марнуючи час. Наприклад, годі тобі брехні справляти, вставай та в печі розтоплюй. Говоріть українською правильно та зі словами будьте обережними.